Розпочинаємо відкритий урок викладача Кришталь Світлани Георгіївни з учнем Сергієм Королем. Тема нашого уроку – урізноманітнення репертуару баяніста творами сучасних українських композиторів. Мета уроку – ознайомлення з сучасними українськими композиторами та виконавцями, засвоєння нового репертуару, закріплення і вдосконалення знань, умінь і навиків гри на інструменті, оволодіння новими прийомами виконання, засобами музичної виразності, розвиток естетичного смаку, світогляду, музичних вподобань та інтересів, розвиток виконавської майстерності, стимуляція активної пізнавальної діяльності, створення емоційного настрою, підняття інтересу до засвоєння нових знань, виховання творчого підходу у навчанні, формування національної свідомості, поваги до культури та надбань її представників, розвиток духовної культури особистості, розвиток індивідуальних виконавських здібностей. Форма нашого уроку – урок-презентація. Переходимо до першого етапу уроку. Це підготовка виконавського апарату. Сьогодні ми будемо працювати над гамами мі бемоль мажор та до мінор. Розпочнемо з гами мі бемоль мажор в чотири октави, будь ласка. Так, Сергію, попрошу тебе верхню нотку не акцентувати міхом. Ми від неї відштовхуємося, але не так різко, і вертаємося назад. Далі ми виконаємо гаму в одну октаву, в дві октави дуолями, в три октави тріолями і так далі. Так, продовжуємо готувати наші руки. Давай виконаємо гаму на стакато.
Так. А тепер, будь ласка, тріолями з попередньою і наступною нотками. Угу. Сергію, слідкуй за тим, щоб ти не прискорював і щоб ліва і права рука не розходилися у виконанні, коли ти граєш гами. Продовжуємо. Давай виконаємо стакато і е, октавами. Угу. Терціями, будь ласка. Так, добре. От дивися, ми зараз виконали з тобою гаму різними прийомами. А навіщо ми це робили? Чи зустрічаються ці прийоми в творах, які ти будеш виконувати?
Ці прийоми ми виконували для покращення техніки виконавчої та е, так ці прийоми зустрічаються у цих творах.
Так. Зустрічаються. Так, зустрічаються в наших вивчених творах. Добре. Арпеджіо, будь ласка. Ломане. Акорди. Ой, уважно. Так. Наступна гама наша до мінор. Який би вид Мінору?
Мелодичний.
Мелодичний вид. Що в ньому відбувається?
Шоста і сьома нота підвищується
Ступінь підвищується при рух, коли рух йде вперед, а назад, як натуральний звучить.
назад, як натуральний.
От, будь ласка, до мінор. Уважніше треба з лівою рукою, бо там були помилки. Попрацюй ще над нею вдома, будь ласка. Пограй вдома в повільному темпі, потім швидше. Тепер арпеджіо. Акорди. Отже, я вважаю, що руки ми вже підготували до виконання більш складних завдань, тому ми переходимо до етюду. Нагадай нам, будь ласка, що таке етюд?
Етюд – це п'єса навчального характеру, в якій використовуються різні прийоми гри.
Так, або віртуозна концертна п'єса. І от які саме прийоми гри використовуються в твоєму етюді, який ти будеш виконувати?
В моєму творі використовується гра тріолей.
Гра тріолями. Так. А тональність яка етюду?
Мій етюд має три частини форму. Перша і третя частина в до мажорі, а друга частина в соль мажорі.
Так, соль мажорі. Добре. Автор нашого етюду Анатолій Марценюк. З його творчістю я познайомилась на сторінці в Фейсбуці. Він викладає там свої обробки, аранжування, досягнення. Досить багато матеріалу можна взяти для себе в роботу. Зараз я вам пропоную знайомство з автором, біографічна довідка. Анатолій Марценюк. Анатолій Марценюк народився у селі Велицьк Ковельського району, що на Волині. Навчався у Луцькому музичному училищі. Після його закінчення працював солістом Волинської філармонії. Закінчив Львівську консерваторію по класу баяна. Працював у Луцькому державному музичному училищі. Згодом, після розформування училища, перейшов у дитячу музичну школу номер три міста Луцька. За підтримки Луцької міської ради відкрив у школі відділ естрадного мистецтва. Тут і працює на даний час. Має профіль у Фейсбуці, де викладає свої обробки народних пісень та аранжування. Пропагує виконавську гру на баяні та акордеоні, керує ансамблем народних інструментів.
Наступний твір, який ми будемо зараз виконувати, це обробка дитячої пісні «Ялинка», яку також виконав Анатолій Марценюк. Ми використовуємо тут такий вид роботи, як гра під фонограму. Автор сам розробив, записав аранжування і запропонував його використовувати. Ми не так давно почали використовувати гру під фонограму на баяні. Мені здається, що ця форма роботи дуже подобається дітям. Вона піднімає їх самооцінку, зацікавлює, виникає такий певний азарт, хочеться ще краще зіграти, щоб скоріше ж уже з фонограмою грати. От, Сергію, розкажи, тобі подобається грати під фонограму?
Так, мені дуже подобається, адже саме тоді я уявляю себе великим артистом, який грає на, на сцені з оркестром.
Так, ну, цікава позиція. Тому до вашої уваги обробка пісеньки «Ялинка». Наступний твір, який ми будемо виконувати, називається «Дзига». Цю п'єсу ми з Сергієм вирішили назвати «Музична картинка». Чому саме, Сергію, ми так її називаємо?
А тому, що під час виконання слухач має згадувати свою іграшку дитинства – дзигу. Темп цієї мелодії має нагадувати рух дзиги від розгону до сповільнення, а хроматичні ходи мають нагадувати її дзижчання.
Так, дзижчання цієї дзиги. Познайомилися ми з автором із такої музичної збірки «Музична школа», випуск сто двадцять два.
Тут є багато таких музичних картинок. Наприклад, навіть по назві видно, що це якісь асоціації з певними персонажами. Пелікан, ранок, жучки, водограй, ставок і лебеді. Ну, це звучить ніби картинка. Тому до вашої уваги біографічна довідка про автора та виконання твору.
Юрій Шинкаренко. Юрій Шинкаренко народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Челябінській області. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року проживає в Україні. Шлях до музики був такий, як у всіх музикантів. Спочатку музична школа, потім музичне училище в місті Артемівськ, нині це багатостраждальний Бахмут. Далі навчання в Донецькому музично-педагогічному інституті. Працював викладачем в музичній школі міста Покровськ Донецької області. Керівник ансамблю народних інструментів «Одинокая гармонь». Композитор, лауреат міжнародних, республіканських та обласних конкурсів у номінації «Композиторська творчість», які проводились у таких містах, як Маріуполь, Донецьк, Дніпро, Ялта. Основний напрям творчості – авторська музика для учнів мистецьких шкіл, дитячі сюїти для баяна, гітари, п'єси для духових інструментів, скрипки, фортепіано, обробки народних пісень, ансамблі, цикли пісень на слова Орлова, Ковтуна, Євтушенка, пісні для хору. Друкувався в навчальних виданнях Донецька, Києва, Тернополя.
До вашої уваги творчість ще одного українського композитора – це Степан Паньків. З творами цього автора ми познайомились зі збірки «Музична школа», п'ятдесят третій випуск. Тут розміщені обробки народних пісень, танців та гуцульські мелодії. П'єси в цьому збірнику різного рівня складності, тому учні полюбляють їх виконувати.
У Сергія в доробку декілька творів з цієї збірки. І інші учні мого класу також виконують ці пісні, обробки і навіть розказують, діляться емоціями тим, що батьки підспівують їм вдома, коли вони грають п'єси. Ми представимо вашій увазі обробку гуцульського народного танцю «Аркан».
Степан Паньків. Народився та виріс Степан Дмитрович у невеличкому селі Пнів, що розташоване на березі річки Бистриця біля підніжжя Карпат. Творчу спеціальність музиканта він здобував у Харківському інституті культури. Після служби в армії повернувся на свою малу батьківщину, де працював методистом, концертмейстером, керівником оркестру народних інструментів. Згодом переїхав до Верховини. Там він розпочав активну творчу діяльність, створив оркестр народних інструментів, викладав у дитячій музичній школі, вивчав фольклор, працював з різними колективами. Після багатолітньої праці в Гуцульському краї переїхав на Київщину, де завідував Макарівською дитячою школою мистецтв, працював з хоровим колективом та викладав у школі. Та доля знову привела його до рідного краю. Весь цей час митець багато гастролював на теренах Європи з фольклорними колективами. За роки творчої діяльності накопичив великий обсяг музичного матеріалу. Це декілька оркестрових творів, інструментальні п'єси, вокальні твори та ансамблі, різноманітні обробки народних пісень, фольклористика Гуцульщини. Зараз Степан Дмитрович працює викладачем-методистом у Верховинській дитячій школі мистецтв, концертує у складі гуцульської капели «Черемош» та продовжує свою творчу діяльність.
В підсумку нашого уроку я хочу сказати: педагогічний репертуар виконавця в мистецьких школах потребує постійного оновлення сучасними творами різних авторів. Це творча пошукова робота викладача. Розвиток української музики передбачає активний композиторський пошук нових форм, інтонацій, нових емоційних сфер та стильових тенденцій. Це досить урізноманітнює нашу роботу і робить її більш якісною. Використовуючи твори сучасних українських композиторів, зокрема, розглядаємо їх художній та виховний потенціал. Дуже важлива неперервність музичних традицій, збереження фольклорних витоків в українському виконавському мистецтві, а також урахування загальноєвропейського музичного контексту. Важливу роль у музично-естетичному вихованні відіграють твори на національній основі, що пояснюється доступністю їх сприйняття учнями.
Дякуємо вам за увагу!